Вся ця двіжуха навколо гостинного двору почалася з того моменту, як е, на комісії Київради, наскільки я пам'ятаю, було прийнято рішення про реконструкцію будівництво торгівельно-офісного центру. Це така, е, така, така фраза заклинання, яка, звичайно, на нас усіх діє як червона ганчірка на бика, тому що ми розуміємо, що все, хана. Просто от цього символу Подолу, символу от, от якогось дійсно старого, не просто старого Києва, а якогось класного, красивого, приємного Києва. Від того, які будинки нас оточують, якими вулицями ми ходимо, що на них розташовано. І, відповідно, формується і якоюсь мірою і наш світогляд, і естетика, і, власне, настрій. Кожен день настрій банально.
Найкраще, що можна було би зробити, це відкрити цей простір отак наскрізь, щоб можна було проходити через всю Контрактову площу, не огинаючи Гостинний двір, а крізь нього. Щоб тут були скульптури, щоб тут відбувалися мистецькі акції, щоб тут були концерти, вистави. А разом тим, ну, нікому не завадить і філіжанку кави тут випити теж, да? Тобто Гостинний двір, так як це було нещодавно з Андріївським узвозом, це своєрідний симптом становлення громадянського суспільства і кристалізації думки громади про те, яке місто ми хочемо мати. І причому не умоглядне таке от сидіти за комп'ютером, клацати на лайки десь там у Фейсбуці, да, а вийти на вулицю, помокнути під дощем, просидіти тут вночі, щоб ніхто сюди не вдерся і не викинув наш табір. Тобто це така щоденна робота. Да? Треба захищати старий Київ.
Ми всі зараз пробуємо захистити Гостинний двір, окей? А причому як? Ну, кожен прийде і продемонструє, що він може. От. Е- і це є можливість, це такий певний виклик.
Мы, честно говоря, ожидали, что все-таки человек, который считает, что это здание его, а, ну, как-то будет все-таки с нами разговаривать. Он считает, что мы враги, он считает, что мы что-то хотим у него отобрать, он даже не вникает вообще, что здесь происходит, он совершенно не понимает вообще формат всего происходящего. Мы люди, мы жители этого города. Для кого же он тогда делает этот торговый центр, то есть если он так с нами нанимает каких-то бандитов?
Закончилось тем, что их забрали в милицию, и я поехала тоже писать заявление. Игорь поехал писать заявление. И, м, на тот момент, когда мы уже там час пробыли, писали, вот все принимали нашу информацию, м, представители органов, нам позвонили и сказали, что убежали отсюда бандиты сами. Вот. Ну, опять же, остается только предполагать, что это было и почему они убежали. Ну вот мы вдесятером как бы всю ночь отстаивали этот <laughs> гостиный двор. Группа сумасшедших.
Питаючи, чи не буде все це марно, я думаю, що не буде все це марно, оскільки як би ми не уявляли майбутню революцію, вона все одно буде така, якщо вона буде, яку ми не очікували. Але можливості якось виявити обриси цієї революції, приблизно пощупати, яка вона, от має бути, якщо це революція, то яка вона? От на смак, на дотик, може ще на вигляд, але от на рівні тактильних оцих відчувань, вона, її можна саме відчути буде тут. Це зараз, це зараз можна відчувати.